Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лотику 10 кг, а ціна 1500 гривень за цілий мішечок. Нам попадається ось така флісочка, вона йде легенька, розмір 42, вона не щільна, не груба, але теплесенька. Наступна моделька така біжева. Розмір, я думаю, буде М. Далі, оце вже щільніший фліс і великий гарний розмір. З капюшончиком. Дивіться. Вона навіть так виглядає, ніби як курточка. Ось така моделька з капюшончиком. Розмір XL, якийсь дуже класний бренд. Ось така моделька. І по стану вона йде просто ідеально. Наступна теж легенька фліска. Ось теж брендова в розмірі М. Ось така чоловіча. Далі. Ух ти! Яке гарне поєднання кольорів. Розмір 44-46. Ось така моделька. І вона теж йде, в принципі, не сильно щільною. Наступна повністю чорненька. По розміру XL. Вона щось ніби під бенч. Ось така. Так, наступна такого плану з капюшончиком. Розмір М. Жіноча модель. Ось так вона виглядає. Так, наступна тедік. Тедік м'ягесенький, максимально. Розмір пише 3XL. Ось така моделька, подивіться, яка шикарна. Тут на чотирьох гудзичках. Ось така. Дуже-дуже гарна. Ну, така як шубка. Наступна Cecil бренд, розмір Елічка. Така моделька. Далі ще один тедік м'ягесенький. Такий укорочений. По розміру XL пише і бренд Only. Ось така моделька. XL і бренд Only. Далі. Середньої щільності цей фліс в розмірі Елічка. Ось такий. Розмір L. Так, ще один тедік. В цьому лоті вже три тедіка. Досить часто наші клієнти питаються саме за ці тедіки. Це Есмара, розмір Елічка. Далі. Розовенький. Розовенький, він, до речі, такий іде як курточка. По розміру 38 розмір. Такий гарний, такий розовенький. І теплесенький, такий як курточка. Наступний ось такого плану, теж жіноча моделька по розмірі М. Така. Далі. У, це вже щільний фліс, грубий.
Дуже грубий, чоловіча модель. Розмір я не бачу, але мені здається, це буде Елька. Вона теж, до речі, йде дуже грубою, такою, як курточка. Наступна моделька теж теплесенька. По розміру тут буде Елічка, ТНТ. Така моделька. Фліс взагалі дуже шикарний і завжди, мені здається, круглорічно актуальний. Так, деякі модельки є дуже сильно утеплені, їх літом не надіти. Ну, так, якось такі більш легші на вечір. Шикарно. Наступна. Без капюшончику, жіноча моделька, бренд Crivit, розмір 44. Ось така. Так, що в нас ще тут? Повністю чорненька, з капюшончиком, на замочку, Shein в розмірі М. Ось така моделька. Знизу є такі резиночка, яка стягується. Ось такого плану. Так, у нас тут буквально ще декілька варіантів лишається. Ось така. Легенька. Досить. Розмір 38. Така моделька. Наступна бордова. Це вже така швидше кофточка, розмір елічка. Теж легенька, максимально приємна. Так. Ось така моделька. Це у нас розмір L. Ось так вона виглядає. На ліктях є такі вставочки. Розмір L, жіноча моделька. Наступна і остання це у нас ось такого плану. Дуже теплесенька чоловіча моделька, і розмір, я думаю, теж буде орієнтовно LXL. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, а ціна 1500 гривень за цілий мішечок.